Свіжі новини сьогоднішнього дня. Важливі новини. З вами Кожухівський Олександр. Про важкі наступальні кампанії Російської Федерації. Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», натискайте на неї, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали, натискайте на кнопочку «Підписатися». Росія планує ще дві важкі наступальні кампанії, повідомив Зеленський. ЗСУ відбили три російські наступи. РФ планує ще дві важкі наступальні кампанії восени. Про це президент України Володимир Зеленський розповів у інтерв'ю. Він зазначив, що Росія програла три наступальні кампанії, тому що мала велику кількість втрат серед особового складу, а також техніки. Я вважаю, що у росіян все гірше пішло, ніж вони очікували. Я б так сказав, у них все набагато гірше, ніж вони Путіну доповідали. А Путін про це не знає. Думаю, не усвідомлює, але, безумовно, є ж графіки, є у нього доповіді. В якийсь момент він все це побачить, сказав Зеленський. А як ви думаєте, Путіну розповідають чи не розповідають про стан війни в Україні? Плюс так розповідають, мінус ні в коментарях. Пишіть в коментарях, будьте активні під цим відео. Ціна одного року війни сьогодні 120 мільярдів доларів, 60 мільярдів – це український бюджет, а ще 60 мільярдів мені потрібно знайти наступного року, заявив Зеленський. Росія обрала чотири основні напрямки наступу на Україну: Сумський, Новопавлівська операція, Покровська операція та Запорізький напрямок, заявив Зеленський на прес-конференції з президенткою Європарламенту. Під загрозою вся військова логістика Росії, а теж паралізував залізничний вузол під Єкатеринбургом. Через пошкодження релейного обладнання залізниці є збій руху ешелонів на всіх стратегічних напрямках. Зокрема, через цей вузол доставляли боєкомплекти, бронетехніку, паливо та особовий склад на фронт, а також на заводи та склади на півночі та сході. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц закликав Європу не дозволяти Росії визначати умови мирної угоди у війні проти України. Це лише заохотить президента Російської Федерації Володимира Путіна шукати свою наступну ціль, сказав він під час виступу у Бундестазі. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного дня, незважаючи на те, що дощова погода. А яка погода у вас?